Так, ось так вигляд має наш огірок на перше серпня. Е, дивіться, огірок вже доріс до шпалери. Є ще один варіант. Ось, обрізаємо листя. один, два, три, чотири, п'ять перший раз листків обрізали. один, два, три, чотири, п'ять. Другий раз шість. Спускаємо, ось там розв'язуємо шнурку і огірок спускаємо ось на цю відстань. Тут відстань вісімдесят сантиметрів. І знову у нас продовжується на метр огірок куди. Е, вже потрібно буде ложити на землю, коли ось ці хвостики попідсихають. Це буквально два дні. Щоб хвороби землі не підхватив. Ось такий вигляд зараз має огірочок. Останнє оприскування, що робили, йому давали Актофіт плюс Алєт.